Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Рено Меган. Так, 17 рік, модельний 18, 1,5 дизель, 209 пробігу. За ціною 13 тисяч євро. Бачимо контакти до продавця, механічна коробка передач. Класний комбінований салончик з форкопом. Рено Меган. 18 рік, 1,5 дизель, 150 пробігу. За ціною 13 600 євро. Бачимо контакти. Рено Меган третього покоління в кузові універсал 12-го року, 1,5 дизель, 200 тисяч пробігу, за ціною 7300 доларів. Тут контакти. Так, тканинний салон, кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Рено Меган. Так, Меганчик, 15 рік, 136 пробігу, за ціною 10 700 доларів, 1,5 дизель. Пробіг пишуть оригінальний. Так, контакти 063 190 89 08.
Так, з фаркопом. Так, навпроти є ще один варіант в коричневому кольорі. Так, зараз машинку пропустимо. Так, бору вам також пізніше покажемо. Часто запитують щось таке дешевеньке. Так, меганчик коричневий колір. 252 пробігу, 12 рік, 1,5 дизель за ціною 7700 доларів. Не фарбована. Тут бачимо контакти з кондиціонером. Рено Меган. Так, по опису ось тут. Це у нас 15 рік, 269 пробігу, 8250 доларів, 1,5 дизель, автоматична коробка, пишуть нове зчеплення. Контакти 095 558 74. Комбінований салон, клімат-контроль, автоматична коробка. Ну, всі знають, що тут робот, різновид автоматичної коробки передач. Значить, кого цікавить, телефонуйте, отримуєте більш повну інформацію. Рено Меган в кузові хетчбек. 1,6 бензин. Так, бензин. Механічна коробка, ціна 7300 доларів. Бачимо контакти. Чорний колір. Кондиціонер, круїз-контроль. Рено Меган в кузові універсал. 18 рік, 1,5 дизель, 171 пробіг за ціною 14 450 доларів. 095 513 62 93. Контакти до продавця. З форкопом. Так, Рено Меган. В кузові універсал. Так, акустика Bose. Значить, це 17 рік, 1,6 дизель, 220 пробігу. 14 200 доларів. Є проекція Full LED оптика форкоп. Контакти 095 513 62 93.
Комбінований салончик. Ось така машинка. Рено Меган другого покоління в універсалі. 2006 рік, 1,5 дизель, 152 пробігу, ціна 5850 доларів. Бачимо контакти. Поруч покажу меганчик в кузові хетчбек. Цікава пропозиція, рідко зустрічається, переважно всі в універсалі. 11 рік, 1,5 дизель, 234 пробігу. 7950 доларів, бачимо контакти. Комбінований салончик, клімат-контроль. На гарних дисках, до речі. Парктроніки також є. Так, Рено Талісман. Класна машинка. 18 рік, 1,6 дизель, 192 пробігу, за ціною 14 900, контакти 095 513 62 93. Тканинний салон, автоматична коробка передач.